Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви побачите. З теплом в оселях з першого листопада у Полтаві стартує опалювальний сезон. Магнітні бурі накрили землю. Чи відчувають їхній вплив полтавці? Обрати майбутню професію і побачити телебачення. Екскурсія школярів телеканалами І Р Т та «Місто+». А тепер про це та інше більш докладно. Із теплом в оселях першого листопада у Полтаві стартує опалювальний сезон і в житловому секторі. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні Полтавського міськвиконкому у зв'язку зі зниженням середньодобової температури повітря. Опалення у домівках полтавців буде з'являтися поступово.
дев'ятсот сімдесят чотири житлові будинки готові до запуску. сто сорок один Ж Б К, двісті вісімдесят шість О С Б Б. Там Ж Б К і О С Б Б вони самі керують цим процесом, комунікують з теплоенерго і проводять запуски в своїх будинках.
Що стосовно графіку пусків, він розрахований у нас на два дні робочих. Те, що це випало на п'ятницю, я думаю, питання ми це вирішимо. Ми виведемо людей в суботу. Потрібно буде цілодобово будемо працювати, аби наші мешканці були з теплом.
чотирнадцятиповерховий будинок у Полтаві може залишитися без ліфта. У будинку їх два. Один вантажно-пасажирський, який ніколи не працював, та пасажирський в аварійному стані. Мешканці подали заявку на участь у програмі співфінансування від міської ради на капітальний ремонт ліфта, але результату немає. Чи відремонтують непрацюючий ліфт, якщо зупиниться аварійний, дізнавалася наша знімальна група.
чотирнадцятиповерхівка по вулиці Великотирнівська, двадцять п'ять дріб два може залишитися без ліфта. У будинку їх два, але один вантажний не працює з моменту введення будинку в експлуатацію, а інший пасажирський днями мають вимкнути через зношеність, розповідає управитель цього будинку Анатолій Лисенко.
Є експертна оцінка цього ліфта. Раз сторінка, два сторінка, три сторінка, чотири сторінка – це дефекти. Із основних дефектів цього ліфта це заміна редуктора, заміна тросів, тобто його треба зупиняти.
Грохоче так, що ночі спати неможливо. І зараз думаю, чи то взривається десь, чи то десь стріляють. Повітряна тривога кожну ніч і, і прислухаюся.
Для вирішення проблеми запуску непрацюючого вантажного ліфта в липні мешканці будинку вирішили взяти участь у міській програмі співфінансування капітального ремонту ліфта, розповідає Анатолій Лисенко.
дев'яносто відсотків витрат на грузопасажирський ліфт, да, на новий, на новий, це новий ліфт, абсолютно новий, це не на, не на ремонт навіть, сплачується з місцевого бюджету, а десять відсотків за рахунок співвласників.
Ми показали, що у нас були на той час кошти, і зробили експертну оцінку ліфта, заплатили за це гроші і подали відповідні документи в липні цього року. І чекаємо.
Проте навіть після пройденої процедури результатів та дій від влади мешканці так і не побачили, зазначає Анатолій Лисенко. Тоді почали писати колективні звернення до виконавчого комітету міської ради.
Я звернувся офіційно на виконавчий комітет Полтавської міської ради ось сімнадцятого жовтня з цією ж самою проблемою, де е, прошу з огляду на зазначене, що я пишу, і, і відсутність комунікації з СУЖК Г щодо стану реалізації програми та обмеженого в кавичках фінансування, просимо надати роз'яснення та посприяти у вирішенні питання капітального ремонту грузопасажирського ліфта у будинку, враховуючи аварійний стан пасажирського ліфта.
Зверталися й до Ради голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, але на їхній лист тоді так і не відповіли, говорять люди. На наше звернення голова Ради голів О С Б Б міста Олег Зволинський повідомив, що на ремонт ліфта за адресою Великотирнівська, двадцять п'ять дріб два коштів зараз немає.
Стосовно фінансування ремонтів ліфтів, можу сказати, що на сьогодні нам відомо, що не всім ліфтам виділено фінансування. І може завтра чи найближчим часом це фінансування, як обіцяє управління Ж К Х, буде виділено, якщо проголосують, мабуть, депутати.
Мешканці багатоповерхівки в розпачі, оскільки тепер можуть залишитися без жодного ліфта. Вантажний так і не запрацював, пасажирський от-от мають зупинити через аварійність.
В марте месяце его останавливали на ремонт. Я вел в больницу, в больницу жену, которая руку повредила, и зацепился каблуком за ступеньку. На восьмом этаже я упал и растрощил плечо. Заплатил сто тысяч гривен за протез. У меня тут протез стоит.
Я з паличкою. Я не можу, не доведи Господи, ліфт не робитиме, я не можу не піднятися, не спуститися. Чоловік у мене теж з, ето, з кухні в туалет не ходить, теж з паличкою ходить.
Щоб дізнатися, чи планують відремонтувати ці два ліфти у будинку по вулиці Великотирнівська, двадцять п'ять дріб два, ми надіслали інформаційний запит до міського управління житлово-комунального господарства. Чекаємо на офіційну відповідь.
Полтавська обласна рада – одна із перших обласних рад в Україні, яка підтримала план перемоги, представлений президентом Володимиром Зеленським. Про це йшлося сьогодні на засіданні сесії облради. Цей план має бути поширений серед міжнародних партнерів, щоб його знали представники органів місцевого самоврядування іноземних країн, повідомив під час сесії голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ми зараз Підтримуючи план президента, ми звертаємося до наших колег, представників органів місцевого самоврядування країн-партнерів. Хочу зазначити, що всі європейські країни, демократичні країни, вони працюють на свого виборця. Це виборці, у тому числі тих, хто зараз займає вищі щаблі органів влади в тих чи інших країнах-партнерах. І вони будуть формувати порядок денний виборчого процесу цих країн. Тому наше завдання – підняти оцю планку активності, підняти планку комунікації. Тому це не тільки підтримка плану президента, це ще звернення уваги наших колег за кордоном.
Що чотири хвилини трапляється один випадок інсульту в Україні, і кожні десять хвилин від нього помирає людина. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я. Які ознаки інсульту та за яких симптомів важливо звернутися до лікаря протягом перших кількох годин, розповідаємо у сюжеті.
шістдесятисемирічний Володимир Луценко потрапив до лікарні з інсультом. Чоловік розповідає, зле йому стало серед ночі, але за меддопомогою звернувся лише на ранок.
Ну, думаю, та нічого, до утра ще, ну, знаєте, наша яка це. Та нехай потім. А потім туди-сюди потихоньку, значить, бачимо, що діло не к лучшому. Визвали швидку допомогу. Ви на мені бачите, що вже трошки рот не сюди, значить, тут теж з язиком не зовсім хорошо.
З аналогічним діагнозом його сусід по палаті і тезка шістдесятирічний Володимир Іванович. Він зізнається, відчув щось не те, коли був за кермом.
Сів в машину їхати, думаю, в мене типа, зрення пропало, считай, різкості немає, пошти дороги не видно. У мене жінка медработник, пішов до неї, вона каже, та може скору визвемо сюди, туди. Приїхав, давлення було високе, збили ж.
Серед ознак інсульту – сплутаність свідомості, проблеми з координацією та мовленням, порушення зору, оніміння кінцівки та сильний головний біль, нагадують медики. Наголошують, за їх наявності важливо отримати допомогу лікарів упродовж перших чотирьох-чотирьох з половиною годин, так зване терапевтичне вікно.
На жаль, в терапевтичне вікно до нас попадає ну, десь близько двадцяти п'яти до двадцяти семи відсотків пацієнтів з інсультом. Цим пацієнтам ми можемо надати максимально високоспеціалізовану допомогу, тромболізис, тромбоекстракція, які дають шанс пацієнту навіть інколи на одужання повне або на зменшення неврологічного дефіциту.
Серед причин інсульту – захворювання судин і серця, високий тиск, малорухливий спосіб життя, шкідливі звички та стреси.
Найважливішими факторами, які приводять до інсульту, це є, ну,
За останній рік кількість пацієнтів з таким діагнозом на Полтавщині зросла.
За останній рік ми пролікували близько півтори тисячі пацієнтів, в порівнянні з минулим це десь було тисяча двісті, тобто, як ми бачимо, кількість інсультів, на жаль, зростає.
І я вважаю насамперед цією причиною це є війна, постійні стреси, постійне хвилювання наших людей.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року в обласній клінічній лікарні імені Скліфосовського з'явилася можливість діставати тромби з судин мозкових артерій. Роблять це завдяки ендоваскулярній хірургії. Таким чином лікарі мінімізують наслідки інсульту, говорить завідувач нейрохірургічним відділенням лікарні Михайло Тончев.
Робиться через невеличкий прокол, так само, як роблять шунтування. Є заклади, які дають базову допомогу пацієнтам з інсультом. Ми можемо зайти спеціальним інструментом безпосередньо в мозкову судину, зачепити той тромб і звідти його прибрати. На сьогоднішній день у нас є шість спеціалістів, які підготовлені і можуть робити такі операції. Основне питання, щоб ці пацієнти вчасно зверталися за медичною допомогою, і ті лікарні, куди вони попадають первинно, змогли чітко розпізнати, що тут є оклюзія великої мозкової судини або судини мозкової середнього калібру, і вчасно направили цього пацієнта до нас.
Медики додають, лікування інсульту закладам оплачує Національна служба здоров'я, тому для пацієнта воно безкоштовне.
В Україні магнітні бурі. Цього тижня науковці зафіксували прояв сильної сонячної активності, що і стало їх причиною. Чи відчули на собі полтавці вплив цього явища та коли вони закінчаться, дізнавалися наші кореспонденти.
Ой, погано відчуваю, у мене давлення стрибає.
Я взагалі метеозалежна дуже сильно. До лікаря не зверталася і все ніяк не дойду.
Полтавці скаржаться на погіршення самопочуття через магнітні бурі. Цього тижня через пік сонячної активності вони охопили Землю, розповідає науковий співробітник Полтавської гравіметричної обсерваторії Микола Тищук.
Якщо є піки, значить є і мінімум.
Додає, магнітні бурі – це результат взаємодії сонячного вітра із земним магнітним полем.
Пік сонячної активності, яка в цьому теперішньому одинадцятилітньому циклі сонячної активності. І ми, перебуваючи на піку активності сонця, можемо щодня відчувати його вплив на нашу землю.
Спалах активності в сонячній системі позначився і на здоров'ї полтавця пана Бориса. Зізнається, що за роки свого життя знайшов метод боротьби з магнітними бурями.
Я відчуваю магнітні бури, і щоб вийти з цього положення, я займаюся комплексом упражнень, які способствують оздоровленню або вийти з цього положення. Вже вид спорту перейшов на якби ізбрані упражнення, ізбрані всі ті пробіжки, масажі.
Проте серед опитаних нами полтавців є й ті, хто не вірить у вплив магнітних бурь на їхнє здоров'я.
Можливо, якимсь чином відчувала, але м, можливо, не розуміла, що це магнітні бурі. Потрібно Просто не слухати за це і не надумувати собі ніякі магнітні бурі.
Ну, не можу сказати, щоб я так сильно відчувала їх. Хоч буває, розказують в прогнозах, що вони будуть підвищеними там і так далі.
Якась надмірна активність, якісь заняття фітнесом чи ще якісь людина просто це впливає тільки на людей старшого віку, коли є.
Магнітні бурі впливають на весь організм, вважає лікар-невролог Руслан Бондаренко. Тому, якщо людина відчуває погіршення здоров'я під час магнітних бурь, варто звернутися по медичну допомогу.
Зазвичай здорова людина не відчує. А хто відчує? Людина, яка старшого віку, людина, яка має е, якусь супутню патологію. Да? Е, За, за статистикою МОЗ, е, в період, коли ми маємо магнітні бурі, частота виникнення інсульту, інфаркту і нападів стенокардії збільшується втричі. Звичайно, геомагнітне коливання Землі має вплив на е, практично всю систему організму.
Магнітні бурі, нагадали у Полтавській гравіметричній обсерваторії, зазвичай тривають протягом тижня.
Відпочити від уроків та дізнатися щось нове. Під час осінніх канікул до нас на телеканал завітали школярі із Харківщини. Традиційно дітям розповіли, як працює команда журналістів, операторів та режисерів відеомонтажу над випусками новин та інших програм. А дехто навіть спробував себе у ролі телеведучого. Як це було? Дивіться у сюжеті.
На телеканалах І Р Т та «Місто Плюс» знову гості. Побачити закадрове життя нашої команди приїхали учні з Берестина, колишнього Краснограду, під час осінніх канікул. Традиційно розповідаємо їм про те, як щодня формується графік зйомок. Потім показуємо редакцію, де журналісти працюють над сценаріями. Говоримо про нюанси виокремлення найцікавішого з інтерв'ю та про кадри, які потрібно ставити на початок сюжету. Далі демонструємо школярам технічний відділ. Говоримо про особливості монтажу та про те, як потрібно начитувати новини. Найбільшу цікавість, як завжди, викликає ефірна студія. Тут ділимося секретами роботи диктора та нюансами запису програм. Наприкінці огляду телеканалу учасники екскурсії поділилися враженнями. Вони говорять, що роботу медійників уявляли собі по-іншому.
Взагалі знала дуже багато, цікавилась, хотіла поступати на журналістику. Знала про суфльори, про цю всю техніку, про кімнати. Не знала тільки, як це проходить, скільки людей працює, ну, які робочі місця, як вони облаштовані. Ну, все таке по дрібничкам.
Текст швидше йде на суфлері, і думала, що в мене не вийде, а в мене вийшло, мені приємно, що вийшло. <laughs> Можливо, можливо, колись стану теж журналістом.
Я дізналася, що диктори, ведучі – це різні слова, і те, що вони виконують різну роботу. Узнала про сам процес трохи більше, про редакцію, як це все проходить. З комп'ютера дивляться текст, якщо текст не підходить, то міняють трохи текст, але сюжет залишають той же. Я цього все не знала.
Тепер і ці дітлахи знають, скільки людей працюють над тим, щоб щодня в ефір виходили оперативні та актуальні новини.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.